Вітаю, друзі! тридцять перше травня сьогодні з вами Валерій Клочок. Останній день весни нам приніс несподівану новину із Сполучених Штатів Америки, яка може серйозно змінити хід історії загалом цієї дуже потужної демократичної країни. Про що, власне, йдеться мова? Про судове рішення в одній із справ проти кандидата на посаду президента від республіканської партії Дональда Трампа. Його визнали винним у кримінальному злочині. Це дуже серйозне звинувачення. Трамп обурений. Що це може означати для Трампа і для США? Зараз спробуємо максимально коротко розібрати. Тому прошу вас, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Ну і, звісно, залишайте свої коментарі, що ви думаєте з приводу такого дуже несподіваного повороту подій у передвиборчій кампанії і протистоянні між Джозефом Байденом і Дональдом Трампом, тому що цю подію відв'язати від саме виборчого процесу нереально. Мова йде про те, що присяжні одноголосно в суді Нью-Йоркського суду визнали колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа винним у фальсифікації ділової документації з метою приховання суми, виплаченої колишній порноакторці Стормі Деніелс напередодні виборів дві тисячі шістнадцятого року. Судові слухання тривали дуже довго, майже півтора місяця, про них писала американська преса, але ми не зважали на них, тому що нам це було тоді не настільки важливо. Але сьогодні, коли дійсно протистояння у США нам дуже цікаве, ми цікавимося цими подіями саме тому, що ці два президенти обіцяють або не обіцяють надавати Україні допомогу для того, щоб ми протистояли російській агресії, то нам важливо розуміти, власне, що там відбувається. Ну, а зараз стало відомо, що опонент Джозефа Байдена у виборчій кампанії на президентських виборах, які відбудуться восени цього року, саме п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, визнаний винним за всіма пунктами. Їх всього тридцять чотири. Чому тридцять чотири? тридцять чотири пункти, тому що це кількість операцій, які були здійснені для оплати саме цих рахунків на користь Стормі Деніелс, і ці гроші виплачувалися з грошей виборчої кампанії, що дуже примітно, Дональд Трамп і тут зумів зекономити. Загалом вироку поки що не оголошено, тому що це рішення присяжних. Ще раз наголошу, воно повинно було бути ухвалено одноголосно, тобто ніхто не мав виступати проти і всі проголосували за те, аби визнати Дональда Трампа винним по всім пунктам. А саме рішення суду буде оголошено одинадцятого липня. Ймовірно, це пов'язано з тим, що ця дата буде ближче до дати проведення з'їзду Республіканської партії, на якому вже, власне, Дональда Трампа можуть призначити офіційно, формально кандидатом на посаду президента, тому що зараз тривають праймеріз. Але цього може і не статися, теоретично, якщо Дональду Трампу оберуть, наприклад, запобіжний захід тримання там під вартою, або просто його ув'язнять. Ну, там вже суд конкретно скаже, яким буде рішення, але загалом йому світить до чотирьох років в'язниці, але може бути і умовний термін. Йому навіть можуть сказати, що Ти не можеш виїжджати за межі округу, я пізніше скажу про це, чому це так важливо. Після виходу із зали засідань Дональд Трамп дав невеличкий коментар. Я зміг подивитися його у відеозаписі, він тривав близько трьох-чотирьох хвилин, але це був дуже емоційний виступ. Дональд Трамп дуже сильно збуджений, знервований, і він обурений на адміністрацію Джозефа Байдена, тому що він постійно говорив про те, що це політичне переслідування. І весь судовий процес він вважає політично заангажованим. Про це говорять уже дуже багато прихильників Дональда Трампа і з рядових американців, і з високопосадовців, і потужних політиків, як той самий Майк Джонсон, спікер Палати представників, який переконаний на сто відсотків, що це замовна справа, що вона політично заангажована, і якби Дональд Трамп не був кандидатом на посаду президента, то такого рішення не було. Сам Дональд Трамп сказав наступне: ми продовжуватимемо боротися, ми боротимемося до кінця, і ми переможемо, тому що наша країна перетворилася на пекло, сказав він, у нас більше немає колишньої країни, ми маємо розділений бардак. Це було зроблено адміністрацією Байдена, щоб поранити і нашкодити опоненту політичному супротивникові. Мені його риторика, друзі, зараз перегукується із риторикою прихильників Трампа, які вели, вели себе в доволі радикальний спосіб, коли штурмували Капітолій в січні дві тисячі двадцять першого року. До речі, по цій справі також є кримінальна справа проти Дональда Трампа. Але справа в тому, що дуже багато сьогодні вже з'явилося на ранок за київським часом відеозвернень у мережі YouTube від прихильників Дональда Трампа у Сполучених Штатах Америки, які закликають до збройного протистояння з демократами. І фактично сьогодні у медійному просторі Сполучених Штатів Америки і в соціумі лунає теза про громадянську війну. І це дуже небезпечно. Вони говорять про протистояння республіканців і демократів. І говорять, що сьогодні Сполучені Штати Америки перетворилися на бананову республіку, де суд став політично заангажованим, ну уявіть собі, найдемократичніший, найсправедливіший американський суд самі американці ставлять під сумнів. Вони підважують американську демократію і говорять про диктатуру Джозефа Байдена. Про це говорять прихильники Дональда Трампа. Їх дуже багато. Вони, направду, дуже потужні у США. І це дійсно сьогодні серйозний виклик. І за цим, звісно, ми просто можемо слідкувати, впливати ми ніяк не можемо, але мені тут пригадується історія із медійним протистоянням, яке було на кордоні Техасу і Мексики, коли говорили, що з Мексики мігранти починають атакувати Сполучені Штати Америки, і ось-ось розпочнеться дійсно таке військове протистояння. Я більш ніж переконаний, що зараз цю тезу будуть дуже серйозно підігрівати із Росії. Тому за цим слідкуйте, я обов'язково також це буду відмоніторювати і вам повідомляти. Але давайте тепер повернемося до того, що ж, власне, зараз матиме Трамп? Чим загрожує йому така новина? Як буде проходити його передвиборча кампанія далі, і чи в принципі він може балотуватися і далі на посаду президента? Скажу відразу, що Конституція Сполучених Штатів Америки не передбачає заборону, якщо навіть вас визнають винним уже рішенням суду, а не лише рішенням присяжних у якійсь кримінальній справі, і що ви не зможете бути кандидатом на посаду президента. Ні, такого в Конституції США нема, ви зможете балотуватися. Але дійсно це нонсенс. Звинувачений, доведений в суді кандидат на посаду президента, який має кримінальний шлейф, балотується на посаду президента. Ну, така американська демократія. Це, безумовно, може вплинути і на рейтинги самого Дональда Трампа. До прикладу, вже сьогодні окремі соціологічні опитування в США показують, що частина тих, хто готовий був голосувати за нього, відмовляться це зробити на тлі такого рішення. Інші, навпаки, будуть більш мотивовані, тому що вбачають за цим політичне переслідування, про що говорить Трамп, його прихильники і політики найвищого рівня в США. Інші, знову ж таки, просто-напросто закриють на це очі, скажуть, нам байдуже, ми Трампа любимо, за нього будемо голосувати. І дійсно, республіканці, ще раз наголошую, які готові віддати свій голос за навіть засудженого кандидата на посаду президента, більш ніж достатньо. Але за окремими соцопитуваннями говорять, що його рейтинг може просісти приблизно на сім відсотків, ну тоді у Трампа не залишається ніяких шансів для того, щоб вибрати цю кампанію. Зараз він доволі має впевнені позиції, ну принаймні до сьогоднішнього рішення. Є ще один небезпечний момент, оскільки рішення суду не федерального рівня, а місцевого, йому можуть заборонити переміщатися, наприклад, в інший виборчий округ, в інші штати. І це суттєво обмежить можливості Трампа проводити виборчу кампанію. Ну, знову ж таки, ми дочекаємося одинадцятого липня і будемо бачити, яким же ж буде саме це рішення. Але, друзі, це не всі кримінальні справи проти Дональда Трампа, які відкриті сьогодні і процеси довкола яких тривають. Я вам наведу ще три кримінальні справи, в яких фігурує Дональд Трамп, але чи їх розглянуть до самої дати виборів, як на мене, зараз дуже сумнівно. Перша – це злочинна організація, так вона називається, про втручання у вибори. Її розглядає Вищий суд округу Фултон штату Джорджія в місто Атланта. Суть справи заключається в тому, що Дональд Трамп і ще вісімнадцять людей звинуватили у створенні злочинної організації, метою якої був вплив на результати виборів дві тисячі двадцятого року. Саме в межах цієї справи Трампу зробили тюремне фото. Він став першим в історії колишнім президентом США, який пройшов через цю процедуру. Друга справа, це фактично вже третя, рахуйте, секретні документи про те, що свого часу після завершення роботи у Білому домі Дональд Трамп вивіз з Білого дому до свого маєтку Мара-а-Лаго, що у Флориді, низку документів, які нікому нельзя було показувати. Їх категорично було заборонено демонструвати на публіку, натомість він хизувався ними, там були прописані плани Як ви думаєте, які плани е, нападу Сполучених Штатів Америки на Іран? Але Трампу стало розуму це демонструвати на публіку. Цю справу розглядає окружний суд за південним округом штату Флорида в Майамі. І четверта справа – це що стосується згаданих мною подій у Капітолії шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли Трамп підбурював своїх прихильників штурмувати це приміщення, не визнаючи перемогу Джозефа Байдена. Ну, як ви знаєте, він навіть не був на його інаугурації, хоча загалом то в е, практиці Сполучених Штатів Америки завжди попередній президент зустрічає свого уже наступника. Але Дональд Трамп виявився дещо іншим, відмінним від традицій демократії і від традицій Сполучених Штатів Америки. Він по-іншому вбачає зараз політику США, по-іншому її вибудовує, має дуже багато прихильників. Ще раз наголошу, шанси її перемогти дуже високі. Відтак протистояння в Америці загострюється, і воно може бути не лише політичним, а й соціальним в тому числі, і навіть може призвести до військового протистояння на рівні громадянської війни, що вже було в історії США. Про це говорять дуже багато. Я дуже сподіваюся, що до цього не, не дійде. Я зараз вам не нагнітаю ситуацію, я вам просто зараз переповідаю те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Особисто моє відношення, ну, давайте скажімо так, я, мабуть, відтримаюся від нього, тому що ми повинні все-таки бути свідомими того, що внутрішні питання Сполучених Штатів Америки – це внутрішні питання. Ми, в свою чергу, співпрацюючи із республіканцями, і з демократами, маємо усвідомлювати, що нам потрібна підтримка одних і інших. І те, що ми її отримали після дуже довгої, неприємної нам дискусії стосовно допомоги в сумі шістдесят один мільярд доларів, засвідчує, що Україна поводить себе в межах, скажу так, пристойного на міжнародній арені і в дипломатичних колах. І сьогодні дійсно США залишається прихильними до України, як з боку республіканців, так і з боку демократів. Ну а зі своїми внутрішніми питаннями, я думаю, що вони владнають. Ну, принаймні, поки що така інформація. Те, що буду знати далі, обов'язково вам буду повідомляти. Питання виборів у США буде в полі зору моєї уваги. Буду системно готувати вам відео про події, які там відбуваються, тому не забудьте підписатися на канал, коментуйте обов'язково, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!